Волинська трагедія – це тема, яка викликала дискусію між нами і поляками дуже багато років. І тема дійсно глибока. Але якщо дуже коротко і просто, то Волинська трагедія – це обопільні етнічні чистки між українцями і поляками, які здійснювані Українською повстанською армією і польською армією Крайовою у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертих роках. Справа в тому, що поляки вважали Волинь своєю територією, а ми своєю. Але так було дуже довгий час, і в різанину це все не переростало. І в сорок третьому році відбулася саме от, е, чистки і різня. Все більше істориків схиляються до того, що цей конфлікт між нами і поляками був дуже вигідний німцям, які тут почали його розпалювати, а потім і Радянському Союзу, які теж